Свято Водохрещення – альтернативна назва Богоявлення, оскільки саме в цей день Бог явив себе світові в трьох іпостасях. Ісус Христос прийняв таїнство хрещення в річці Йордан, проте у цього обряду був зовсім інший зміст. Спаситель благословив таким чином всі води на земній кулі, щоб ми могли зануритися в святу воду в той же самий день. Цей день в православ'ї 19 січня. Він незмінний з року в рік. Цього дня в усіх храмах відбувається свячення води. За традицією святиться і вода в озерах, криничках. В нашому місті теж відбулося свячення води на одному з озер в урочищі Нескучне.
Духа разума, духа страха Божия, явльшагося Христа. Глас Господень на водах вопиет, глаголя: приидите, приидите все, духа премудрости, духа разума, духа страха Божия, явльшагося Христа. Глас Господень вопиет, глаголя: приидите, приидите все, духа премудрости, духа разума, духа страха Божия, явльшагося Христа.
Учитеся и стыте малодушным, мыслью укрепитеся и не бойтеся, се Бог нас суд воздает, Той приидет и спасет нас. Тогда отверзутся очеса слепых и ушеса глухих услышат. Тогда скочит хромый, яко елень, и ясен будет язык гугнивых, яко прорази в пустыни вода, и терпнь в земли жаждущей, и будет безводная блата, и в жаждущих земли источник воды будет. Тамо будет веселие птиц, возвеление филинов и трости и блата, тамо будет путь чист, и путь свят наречется, и мимоидет тамо нечист, ниже будет, тамо путь нечистый, растения же пойдут по нем и не заблудят, и не будет.
Після освячення води дехто, не побоявшись морозу, занурився в проруб. І, як кажуть, відчуття від цього неймовірне.
Готовився сьогодні з 9 ранку, шукав, з ким сходити, а враження позитивні, все добре. Вода не така вже холодна, як би там кажуть. Ну, завжди хотів, а от зібрався з силою духу і прийшли сюди. От.
Та ми вже третій год окунаємося. В прошлому году, правда, не вийшло, бо засипало. Та якось ще. Спочатку холодно, вже тепло. Хорошо. Та як, щоб не боліти цілий год. Щоб здоровими були.
Перший раз купаюся, мені сподобалося. Ощущення дуже, звісно, хороші. Мені все понравилось. На хрещення всі купаються, думаю, що я не зможу.
Ай, то ж так.
Конечно, могу. І зробив.
Збирався, не збирався, спонтанно, я буває не збираюся. Пішов на рибалку, провалився, в порядку вещей. Так що я думаю, для мене це не сложно було.
Як враження взагалі?
Враження супер, клас. Воно не дуже холодно по сравненню з температурою води, температурою воздуха, воно не холодно. Це в нас обичай такий релігійний, так? Потім при такій температурі, коли ми вилазимо з води, да, у нас температура тіла повишається до 40 градусів, при якій гинуть навіть всі бактерії, які є. Оздоровитися на весь год, сил набратися.
Біля криничок в урочище зібралося теж немало люду. Тут відбулося свячення води, на початку якого отець Олександр привітав православних з святом.
Сердечно вітаю всіх вас праздником Богоявлення Хрещення Господнього. Цим святом закінчується весь цикл різдвяних свят, тих свят, які ми з нетерпінням чекаємо кожного року. І Господь сподобив всіх нас в цьому році їх проводити. Я сердечно вітаючи всіх вас з цим святом, хочу коротко нагадати ту подію, яку ми сьогодні святкуємо. Господь приходить на Йордан, де проповідує Іоанн Хреститель. Приходить, щоб хреститись від свого раба і показати приклад іншим, виконувати Божі заповіді, Божі установи, почитати пророків Божих. І встановлює таїнство хрещення, яке являється новим заповітом між людством і Богом. Святкуючи сьогоднішнє свято, свято Хрещення і Богоявлення, тому що Господь явив сьогодні головну тайну свого буття, що Він є один, але в трьох лицях: Бог Отець, Син і Дух Святий. Бо ми знаємо, що коли Господь вийшов з Йорданом, було чути голос Бога Отця, який говорив: «Це є Син мій возлюблений, в ньому моє благовоління». А Дух Святий в вигляді голубя почив над Христом. І таким чином Господь показав, що Він є один, але в трьох лицях.
І ось, святкуючи це свято, браті і сестри, ми сьогодні повинні не лише згадувати цю подію, яка відбулася 2000 років тому назад. Не лише повинні прийти набрати святої водички, щоб окропити нею свої домівки, щоб благодать, яка передається через цю воду, освятила наші домівки. А ми повинні і згадати те, що над всіма нами теж було звершено це велике таїнство, таїнство хрещення. І через це таїнство ми всі сопричислились до Царства Божого тут на землі, стали християнами. І в майбутньому ми надіємося на те, що станемо членами Церкви Христової на небесах, унаслідуємо вічне благо, вічне життя. Але коли хрещення звершується над людиною дорослою або над дитиною, то від імені дитини священнослужитель задає питання тому, кого хрестить. І там є такі питання, чи отрицаєшся від сатани і всіх діл його. І всі ми, без виключення, або хрещені батьки за нас говорили: «Отрицаюся», тобто відмовляюся від сатани і його діл. Наступне питання було: чи з'єднуєшся ти з Христом? І теж утвердительна була відповідь: «З'єднуюсь, Господи». А тому, браті і сестри, згадуючи оцю обіцянку, яку кожен дає під час хрещення, ми повинні задати собі сьогоднішній день питання, чи ми живемо так, як обіцяли? Чи живемо ми з Христом? Чи творимо ми Його волю? Чи творимо ми волю диявола? А провірити це дуже легко і дуже просто. Візьмемо для прикладу любу заповідь Божу і подумаємо, живемо ми по тій заповіді Божій чи ні. От візьмемо саму головну заповідь. Любов до ближнього, до Бога і до ближнього. Ця заповідь навчає нас, щоб ми не лише любили свого ближнього, а любили ворогів навіть своїх, благословляли їх, прощали, молилися за них. Інколи ми ворогами робимо своїх рідних, близьких, сусідів, людей, які живуть от рядом із нами, в одній сім'ї, в одній родині, або колег по роботі. Виникає питання, можемо ми прощати їм? Або коли хтось на щось погане заподіє, чи готові ми простити? Чи готові ми добром відплатити, благословити, помолитися за ту людину? І, на жаль, браті і сестри, мало хто із нас зможе сказати: так, я вмію прощати, я прощаю, я молюся за своїх ворогів.
Таких людей, які вміють прощати, одиниці. Коли ми читаємо життя святих угодників, бачимо, що ті люди вміли прощати, іскренне, щиро. Ми, на жаль, таких вершин не досягли. Тому що ми, як в Старому Заповіті говорилось, око за око, зуб за зуб. Ми інколи, коли нам око хтось проткне, ми готові два ока вибрати ближньому своєму. А якщо нам хтось зуб виб'є, ми готові щелепу цілу вибити. Ось наше вміння прощати. Ви скажете, що це дуже складна заповідь. Я з вами погоджусь. Візьмемо саму просту заповідь. Не суди і не судим будеш. Вона не тільки сама проста, а це самий легший шлях, сама легша дорога, яка веде в Царство Боже. Бо Господь сказав, якщо не будете судити ближнього, або яким судом ви будете судити, таким я суджу. Якщо не судите ближнього, я не буду вас судити строго. Казалось би, нам в цьому житті треба навчитися просто не осуджувати ближнього. А ми жодного дня не можемо прожити, щоб когось не осудити. Самі осуджуємо своїх колег, рідних, близьких. А якщо зберемось в якійсь компанії, то перемиємо костомахи з цієї людини, кожну кісточку перемиємо. Все бачимо, любий недостаток ближнього. Не так посміхнувся, не так сказав, не так повернувся. Сучок в оці ближнього бачимо, а бревно в своєму оці не бачимо. От сучок оцей хочемо витягнути, облічити ближнього, а своє бревно прикриваємо. Тому, браті і сестри, сьогоднішнє свято повинно нам нагадувати про те, браття і сестри, що ми є християни. І що ми дали обіцянки, ставши християнами. Що ми повинні жити і стремитися жити по заповіді Божих. Що ми повинні стремитися до Христа. Що ми повинні аналізувати своє життя. А в такі святкові дні, як сьогодні, дякувати Богу за все, що Господь нам посилає і дає. За те, що Він освятив цю святу воду. І з року в рік ми маємо таку благодать черпати її, причащатися нею, хранити її на протязі року в своїх домівках, з вірою потребляючи її і просячи Бога допомоги, зцілення, здоров'я. Не обов'язково, браті і сестри, зараз всім купатися і залазити в ополонки. Повірте, це не головне. Бо битує така неправильна думка, що якщо сьогоднішній день хтось скупається, всі гріхи йому прощаються. Цілий день він здоровий буде. Ніде в церковних книгах цього вписаного немає. Це більше мода така, традиція. Ми повинні з благоговінням до святої води відноситися. Не від кількості залежить святість. Одна крапля освячує море. А якщо ми без благоговіння залазимо в воду, ніякої користі від того не буде. Більше того, не всім навіть можна занурюватися в цю воду. Бо якщо фізичні дані не дозволяють людині, або це загрозливо до її здоров'я і життя, то не спокушайте Господа, не лізьте в ополонки, якщо ви цього ніколи не робили.
Ми повинні з благоговінням вкусити цієї води та поблагодарити Бога, що дожили до цього дня, попросити сили, здоров'я на наступаючий рік і попросити, щоб Господь сподобив нас і дожити до наступного року, до цих радісних свят. Чого я вам, браті і сестри, щиро бажаю. Я сердечно вітаю всіх з святом Богоявленням, святом Хрещення Господнього. Бажаю, щоб ця свята вода, яку ви зараз понесете в свої домівки, окропите нею свої домівки, своїх рідних і близьких, щоб ця вода наблизила нас до Бога, щоб вона дійсно попаляла наші гріхи.
Водохресною водою потрібно освятити кожен куточок свого житла, щоб забезпечити в році, що наступив, порядок і спокій в будинку. Варто відзначити, що лікувальні властивості вода може втратити, якщо, набираючи або приймаючи її, ви лаєтесь з кимось або вас відвідують погані думки. Водохресна вода має безліч властивостей. Вона пояснюється особливим символізмом, який має обряд хрещення. Це не просто вода, а джерело святості. Її можна просто пити, проте багато людей зберігають її на весь рік, щоб використовувати в різних ситуаціях.
На протязі року ми її використаємо. Маленьким діткам дамо, самі будемо пити.
Я вчора святила в храмі, а сьогодні сюди прийшли, бо ми тут близенько живемо.
Як потрібно використовувати вірно цю воду?
Ну, Ну, спочатку не ївши, натощак, як кажуть, випить водички святої.
що потрібно робити?
І діткам, і старим людям, і любим, всім. Кожний день випить водички святої. І все буде гарно.
А після того, як ви посвятили воду, ви якийсь ритуал проводите в будинку своєму?
Дома.
А що ви робите?
Освятили дім свій.
Як саме проводите
Ну, я, наприклад, так проводжу: во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. І поливаю і вікна, і пол, ну, все поливаємо. Освячуємо самі. Вчора освятили.
А як же, ця водичка должна присутствувати в течение року, нею освячують жилище, худобу, споживають пищу. І при всяких удобних случаях повинна вона бути під рукою, я так вважаю. Читається молитва, ну, яку людина знає, я, наприклад, читаю «Отче наш», і освячується жилище. Читати можна тропарь водохресний. І так освячується все, що людині потрібно.
Водохресна вода зцілює хвороби. Ні для кого не секрет, що прийом свяченої води допомагає людям видужувати при будь-яких недугах. Чим міцніше ваша віра, тим більша ймовірність того, що ви будете вилікувані. Для людей, далеких від релігії, це може здатися чимось дивним, проте для віруючих сила водохресної води не піддається сумніву.
Медицина до сих пір не може пояснити, чому свята вода так діє на людей. Водохресна вода піднімає настрій, позбавляє від депресій. Механізм дії в цьому випадку той же самий. Але тільки діє вода не на тіло, а на душу. Душевні рани іноді глибше і серйозніші, ніж тілесні. Їх теж необхідно лікувати вчасно, щоб життя ставало світліше. Коли ви відчуваєте, що ваша віра слабшає, коли душа перетворюється на згусток темних ниток, то розплутати клубок сумнівів і зневіри допоможе прийом водохресної води. Тож поставтеся до цього дня як до великого свята, яке вимагає від нас добрих справ і молитв.